Ну що, Дональд Дефредович, ви от этот мусор весь брати будете? Вам як, вам одразу все відро или, ну, или. Ви хочете сказати, що ми зря з коліном все копали. Ми ж ради вас старались. Ми самі, ну ми такі, ми потерпимо, ми, ми переб'ємося. Нічого страшного, а вам ми готові все віддати. Все. Просто за то. За, за, блин, а за що ж йому так? Ну, за то, щоб ви просто не нервничали. І все, і не читали нас жлобами. Котэ то уже не нося проблема, на. Клён, забирай. Ну, он нахрен. Трамп пригрозил Зеленскому большими, большими проблемами. Что происходит? А что происходит? Что-то происходит? По-моему, ничего не происходит. Вот вообще ничего. Ну, разве що один неадекват, адекват, то всім наобіщав, а басрався, і тепер ходить такий ображений і считает, що йому всі должні. За що? Ну, тут трудно понять, за що? Ну, він уже цілий тендер устроїв, хто йому більше угодить. У него большие проблемы. Трамп угрожает Зеленскому. Между Трампом и Зеленским опять пробежала черная кошка. Президент США по-прежнему верит президенту России. Между Москвой и Вашингтоном идут переговоры о добыче редкоземельных металлов. А ИФРУ собрал главные новости с переговоров по Украине. Если он хочет пересмотреть сделку, у него большие проблемы, ответил на это Трамп. И добавил, что Украина никогда не станет членом НАТО. В огороде Бузина, а в Киеве дядько. Но я бы на месте Зеленского выбрал бы проблемы. Нам до них як -то не звикли. А нехай йде у Путіна, що це там покопає, то ж його все одно пробросить. Бо ну, от я, наприклад, не розумію, а як воно одне з іншим состикується, і, і причому тут одне до другого. Ну, якщо рідкоземельні метали і НАТО, це вони хоч як -то між собою пов'язані, добре, ви не даєте нам НАТО, тоді пішли нахрен з нашого городу. Ну, У нас же переговори, правильно? Ми просто озвучуємо свої умови, І вони, по-моєму, ну, більш адекватні, ніж ваші. Трамп Україна предлагает вступление в НАТО взамен на ресурсы. Не скажу, що я з цим прямо так согласен. Обміняти ресурси на членство в якої-то абсолютно импотентской організації, це яке-то вибачте на слові, це яке-то ну, яке-то членство в самом таком нехорошем понимании цього слова. Но у нас же переговори, я напомню, так? Да? Ми торгуємося. Да, ми просили НАТО в обмін на ну вже навіть не важливо на що. Нам же уже отказали, так, ну, так что все, Колян, забрай товар, все, идем с базару до дома или еще поторгуемся. Большие, очень большие проблемы. Что известно о новой сделке США и Украины по недрам? Новая редакция соглашения сделает из Украины колонию США. В Киеве это понимают, но хороших вариантов у них нет. В смысле нет? Всегда есть вариант взять и отказаться от статуса колонии. Иначе у нас будут проблемы. А в случае отказанный не факт. Сполучені Штати Америки так стремительно і упорно привращають свою репутацію в одне велике нішо, що скоро об цю їхню репутацію ноги усі витиратимуть. Я, наприклад, проти, щоб це робилось за наш щодо? Нехай живуть в цьому позорі безплатно. В новой редакции соглашения 58 страниц. Сделка предлагает создать фонд реконструкции США-Украина, который будет в совместном управлении Вашингтона и Киева. Во главе него предполагается посадить пять человек, троих американцев и двоих украинцев. Причем у американских менеджеров будет право вето на все решения. Ну вот пока не дошло до права вето, все это действительно выглядело чуть ли не как план маршала, який запустили после Второй мировой для страны, яка ж ту войну и развязала. Но даже ей тоді Пытались помогать допомагати з руїн, а не загнати їх в нищету окончательно. Ну ладно, може, американці дійсно лучше нашого знають, як нам наші діти тратити. І може їм ну, действительно мішати, а? Тому план такий, він простий. Значить, ми беремо і віддаємо їм всі деньги. Всі наші деньги ми віддаємо їм. Тут зрозуміло? Понятно. понятно Значить, віддаємо. Вони, вони, от тут важно, вони ці деньги забирають. Всі наші деньги вони забирають. А, а, дальше после этого что-то следует или это я уже слишком придираюсь? Физический фонд тоже должен находиться в Штатах. Украина должна перечислять туда роялти от продажи природных ресурсов. Эти средства должны сразу конвертировать в валюту и отправлять в американские банки в обход украинской казны. За задержки переводов Киеву грозит штраф. То есть мы за наши деньги, которые будут уходить непонятно куда, мы за них будем еще и должны, да? А нам что? Ну, ми в цій геніальної схемі, окрім як должники, і ще хоч як то присутствує. Деньги можна буде реінвестувати в Україну, але тільки з согласія Вашингтона. Можна буде, а можна і не буде. Ніхто ж нікого ні до чого не обов'язує. Тут уже як сам колонізатор вирішить, яке у нього буде настроєння, і взагалі ця схема вона существує не для того, щоб щось отримати, а для того, щоб щось то платити. І желательно не щось, то, а желательно все. Предполагается, что сделка затронет всю ресурсную базу Украины. Будет включать государственные, частные, существующие и будущие проекты. Киеву запретят продавать ресурсы конкурентам США. Кроме того, он должен будет передавать Вашингтону информацию о всех проектах. Если на горизонте появится новый проект, его должны в первую очередь предложить фонду. При этом мы не имеем права послать их с такими закидонами нахрен. А они имеют. Они имеют право наказать нас за малейшее непослушание. Ні, вони можуть нам щось і дати. Можуть. Ну, максимум, що вони можуть дати, це якийсь лишній підстрашник для, для взбодрення, так сказати. Да? Бо все остальне, ми, оказується, з вами вже давно отримали. США юридически тоже должны вкладывать средства в фонд. Фактически им за вклад зачтут уже оказанную Киеву помощь. Украина должна будет вернуть эти средства по формуле тела вклада плюс 4% годовых. Иными словами, Вашингтон хочет задним числом перевести эти средства в кредит. Охренеть, как ставки растут. Помощь, помощь. Вони сначала пытались втюхать нам, как долг. А теперь еще и пытаются оформить все это как кредит. По якому ми повинні будемо, як земля колхозу, і ніколи не віддамо. Тому що ми ж віддавати з їхніх грошей, які вони теж оформлятимуть нам в кредит. А вони нам нічого не повинні, Взагалі нічого не повинні. Тобто ми на всю жизнь здаємося їм в рабство добровольно, де вони нас навіть кормити не будуть. То що там кормить, вони нас навіть від бродячих собак там не захищатимуть. Никаких гарантий безопасности, которые требовала Украина, в договоре нет. США лишь признают ее вклад в международную безопасность. Соглашение будет действовать бессрочно. Бессрочно. То, ну, то есть, получается, я оговорился, да? И зря вас налякал, выбачайте. Это не на всю жизнь. Это на всю нашу жизнь, на всю жизнь наших детей, наших внуков, правнуков и все, которые все будут дальше безвольными и вечно должными рабами американцев. І виходить, саме за це ми і воювали. Так? Без американської допомоги, ніякої допомоги не було. Американці проти це вони, ну, типу, нам кредит такий виписували. І тепер вони беруть в залог все наше імущество зараз і надальше. Як то странно, що от такої шари ми відказуємося. І що нам за це предлагають взамін? На що ми все це міняємо? На НАТО? Трамп, Україна попросилась в НАТО в качестве условия для заключения сделки. Ну я вважаю, що треба брати, заверніть нам те НАТО в бумажку, і, іначе вони нам взагалі нічого не дадуть. За те все, що ми їм добровольно віддамо. Але саме НАТО хоча б буде. Трамп заявил, что не обещал Украине членство в НАТО. Членство Украины в НАТО в контексте сделки по редкоземельным металлам никогда не обсуждалось. Об этом заявил президент США Дональд Трамп. А да, вы умеете торговаться, молодцы, да, уже даже НАТО не будет. Мы теперь будем нищими голодранцами ни за что. Я считаю, что за такие барские предложения вы уже имеете право поднять проценты кредита с 4 до 40, а то и до 400 процентов, и уже, уже начинать штрафовать. Авансом ну, а щоб знали. Бо я так і не зрозумів, що ми долги будемо віддавати. Це ж все, оце все, вообще все, оце воно ж тепер має стати вашим. Financial Times. США хочуть отримати контроль над всіми ресурсами України. Новий проект здійснил по ресурсам дасть США огромне полномочия по контролю над інвестиціями в інфраструктурні проекти і проекти по розробці мінеральних ресурсів в Україні. Пишуть Financial Times і Bloomberg. Так Клен, роздівайся. Роздівайся, я сказав. Яке ти взагалі маєш право. Носить одежду, яка тобі не принадлежить. Значить, знімай все, заштопай, віддай Трампу і оплати оренду. Поняв? А хто там що побачить? Було б на що дивитися. Кстати, твій пісюн вже теж тобі не принадлежить. Тепер, щоб ним пользоваться, треба сходити, отримати розрішення в ЖЕКі і купити абонемент. Поняв? Ми нічого не забули вам більше віддати, Дональда Фредовичу. А, так не можна вже говорити, подожди. Ми нічого не забули вам більше віддати, о, хазяїн. США в Новом соглашенні о полезних іскопаем потребували от України все природні ресурси: нефть, газ, а также контроль над строительством дорог, портов і заводов. В Києві це назвали грабежом. А що грабежом? Та ні, не, не, ну це не грабеж. Грабеж це ну, таке малоемоціональне слово, яке от, не передає всей краси і тонкості цього предложения. Тут уже, если це хоч то називати, тут прийдеться матюкаться перестанку. Украина воевала с США, проиграла и должна платить пожизненные репарации. Новые условия ресурсной сделки. Украина вряд ли согласится на новые условия ресурсной сделки, предложенные Соединенными Штатами, пишет The Washington Post. Мне так нравится их неподобный оптимизм. Вряд ли. Вряд ли. То есть допускается какой-то такой вариант, про каком-то пьяном бреду можем на подобное согласиться, да? А мы что, настолько похожи на идиотов, да? Или на них пытается смахивать той, кто нам подобную бредятину Тому, я смотрю, навіть треба як більш детально і максимально просто пояснити нашу реакцію на Да? Можна я на пальцях very Можна? Дивіться. Ось перший, він же і последній. Більше мені, по суті, нічого додати. ні, є, а то ще скажуть, що зажлобилися, на те ще. Можете записати його собі як бонус. Отдавати не треба.